Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати в себе в гостях. Тож сьогодні я біжу на консультацію в консультаційний центр для вагітних мам ProFamilie. І тут мають відповісти на всі мої питання. Тож залишайтеся зі мною.
Вот поэтому я спрашиваю то, что э, я Antrag, э, если я
Antrag – это заявление?
Antrag, заявление, это что, поставим, что вам нужно деньги на, для ребенка, чтобы это купить, это заявление называется, да?
Ага. Угу, угу. Угу.
Если я буду сейчас ставить с вашим Asyl Sozial, тогда я могу только двести евро, почти ничего. Если я с мая, я могу больше поставить.
Угу. А это нужно до родов делать или после?
До рода, до рода.
До родов.
Поэтому мы делаем это сразу с мая. Э, но до рода мы э, подписать, вы подпишете мне сегодня дату, потом в мае напишем, а докончим мы, наверное, только после.
Угу, угу. Угу, угу.
А до, до рода вы уже здесь были, это уже хорошо.
Угу.
Но Antrag мы сделаем с мая. То, что, а то есть если с апреля сделаем, тогда я могу только двести поставить.
Угу. Угу. Там другая страх из-за страховки, да? Вот, э, Угу.
Меньше денег могу только.
Ну, я поняла.
А с первого мая уже по-другому. И с первого мая я вам тоже дам еще для Jobcenter. Вы от Jobcenter деньги получите для, для э, себя, может, еще чуть-чуть для, ну, для беременных.
Угу. Ну, то, там тоже вот это для беременных, но это тоже оно до родов, да, дается?
Да. Вот я вам Antrag дам сегодня.
Угу.
А, а дадите сразу Jobcenter. То, что сегодня уже какое, двадцать третье, скоро, на следующей неделе уже май.
Угу. Да, да, да.
первое мая это с, уже на следующей неделе.
Да, да, да.
Вот отдадите сразу Jobcenter, чтобы у них уже было, чтобы они с первого мая вам засчитали, э, даже чтобы побыстрее они сделали.
Угу. Угу, угу.
Угу. Мы все подготовим. Э, вы мне подпишете, дату я напишу только с мая. Угу.
Угу.
Это сейчас эту дату, сегодняшнюю дату я не возьму.
Угу. Это вам не надо?
Э, мне надо Jobcenter.
Или... Ага, хорошо, хорошо.
Я или могу сделать себе копию, если что, но потом, если надо, я потом.
Мгм. Мгм.
Эм...
Мгм.
А написали не А или И, здесь непонятно. Цуленко или Цулянко? Вот это непонятно, А или И.
Похоже на Э.
А Инна тоже, вот,
Ага.
вот спросите, неправильно вас регистрировали? Нет, то что. Я напишу И.
Е, Подарували якісь пелюшечки. Все я закінчила. Угу. І куди ж макать? Воду.
Отже, я була в консультаційному центрі ProFamilie, куди мене записала, термін мені зробила Леночка, дуже тобі дякую, моя подруженька, ти мене прям виручила. І пощастило, що там була жіночка, вона сама з Казахстана, але з дев'яти років мешкає в Німеччині, трохи пам'ятає російську, тому мені пощастило з цим. Так що, Ленчик, тобі величезна подяка, що ти мене так виручила. Отже, що я зрозуміла? В першу чергу ми подаємо на допомогу до джоб-центру, але якщо у них якісь суми, наприклад, там на якусь там від джоб-центру, від міста, да, від округа, від землі допомога, наприклад, на одяг для вагітних, на перший одяг для немовля і на перше обладнання для немовля, тобто вони можуть дати на якусь там суму. А ця приватна вже організація благодійна, чи то від Червоного Хреста, ну, взагалі, я так зрозуміла, цей фонд матері та дитини, це не важливо, в яку ви підете організацію, чи то Карітас, чи то Червоний Хрест, чи то ProFamilie. Фонд він один, а ось оформити його можна тільки в, як, в якомусь із цих консультаційних центрів. Тож вона каже, наприклад, там вам можуть на пральну машину двісті євро, а з фондом може получитися, тобто ще додати там сто євро.
Дати.
Наприклад, на кухню вам джоб-центр може виділити там чотириста євро, а з фондом цим е, можна до-, додати. Але це все, звісно, вираховується індивідуально, тобто не можна так прям сказати. Але єдине, що вона мені сказала, до джоб-центру ми зараз подаємо, хоч виплати у мене і будуть йти вже після першого травня. Єдине, що вона мені сказала, що до джоб-центру мені треба зразу заявку цю заявлення подати, хоч і через тиждень тільки почнуться виплати у мене з джоб-центру, вони мають ще страхову мені зробити. Зараз я на соціальному, типу, забезпеченні, а вже коли перейду до джоб-центру, тоді вона оці кошти на матері та дитини, каже, там буде сума більше. Тому вона мені, я, чесно кажучи, наскільки я могла зрозуміти, я зрозуміла, але <laughs> із-за того, що все ж таки вона російську трохи знає, багато слів вона забула і, е, ну, скажімо так, більше ми намагалися е, <laughs> окей-окей, чим там пояснювати дуже довго. Я не зрозуміла, яку суму вона пропонує. Вона каже, якщо сьогодні подамо, то вам буде допомога тільки двісті євро. Якщо через, ну, через тиждень, якщо там уже в травні, то вам буде допомога більше, тому приходьте в травні.
Коротше, таке. Ну, в общем, а вона мені записала термін, коли мені прийти. Чи то від страхової залежить, чи то від джоб-центра залежить. Я не зрозуміла. Але дякую, що вона допомогла. Вона сказала, як з нею зв'язатися. А, ось ми написали заявку, тобто мені треба в джоб-центр віднести цю заявку, потім я прийду до неї на термін, і ми вже підпишемо ті заявки, які будуть йти вже до цього фонду. Але це е, <laughs> треба зробити до пологів. І коли, коли народиться дитинка, обов'язково їм надати свідоцтво про народження. Як оформлювати українське свідоцтво, громадянство, вона цього, на жаль, не знає. Дала мені візитівку перекладача, бо я ставила собі а, в, ну, в список питань присяжного перекладача, бо є інформація на сайтах, що для того, щоб оформити дитину правильно, мені потрібно перекласти наше українське свідоцтво про народження з чоловіком. Його нема, у мене своє є, ну, його, виходить, треба перекласти на українську мову, на німецьку мову. А, ну, не аби ким, а якимось присяжним перекладачем. Вона мені дала якогось ось перекладача, але не знаю, чи він присяжний, чи не присяжний. Крім того, вона мені знайшла сайт, де я б змогла знайти хібаму. То також я дуже хвилювалась стосовно цього, тому що нібито у мене має бути хібама прям кров з носа. Але я у неї зараз питаю, це обов'язкова умова, я без цього взагалі не можу <laughs> народжувати, чи що. Хібама – це типу акушерка. Але вона каже, ні, що це не обов'язкова умова, це для вас, як допомога. Ну, у мене четверта дитинка, я нібито все знаю, що там з нею робити. Тому сподіваюся, що можна у них тут домовитися на термін, але ж це для мене далеко, не факт, що вона приїде, ця хібама, до мене додому, чи воно потрібно, чи не потрібно. Але якщо що, я можу тут записатися до хібами на термін, на консультацію. А також вона мені знайшла якийсь центр хибам цих десь там біля нас, що там треба на сайті зареєструватися, там буде не одна, там типу якесь агентство, але воно працює через страхову компанію, тому нібито безкоштовно. Ну, окей, бо всі кажуть про цих хибам. Ми коли навіть шукали квартиру, там дівчина розказувала, що вам же треба знайти хібаму, а там ви не знайдете в цих селах, а тут буде, а там не буде. Ну, то, тобто, ну, я от прям на слуху така прям проблема, ця хібама, ця акушерка, вона там із тобою має їхати народжувати, вона потім до тебе додому ходить, чи вона ходить перевіряти, чи вона ходить вчити, чи чого вона ходить, непонятно. Але я ж розумію, що вона, ну, на німецькій буде зі мною спілкуватися.
Коротше, таке. З хебами розібралися, з фондом матері і дитини розіб- розібралися. Всі, ну, такі питання нібито основні зроблені, тому, тому добре. Я тут припаркувалася на два євро, вже на годину запізнююся, але, слава Богу, штрафу нема під лобовухою. Тож сіла, зараз трошки відпочину, бо дуже далеко йшла і трохи у мене живіт тягне. Ну, в общем, вже їду додому. Дивіться, яка тут краса. Ага, це, це він розвернувся і поплив собі далі. Теплоходик такий. Не знаю, що це за річка, мабуть, Дунай этот, чи Дунау, як він правильно називається, непонятно. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд. Давайте ставте вподобайки, пишіть, якщо щось знаєте з того, про що я вам тут розказую. Можливо, ви мені допоможете в деяких моментах, можливо, я вам допоможу. Ну, будемо мінятися досвідом. Тож всім дякую за перегляд цього відео. Давайте пока, до нових зустрічей.